А ну скажи, вот что оно там, а это сбоку.
Bogato. Jedno z bogatszych w Polsce.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pokój z wami.
I z duchem
Boże, Ty sprawiłeś, że Twój Syn zwyciężył śmierć dla Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego.
Власного Сина Свого не пощадив, а видав Його за всіх нас.
Нас з вами об'єднує багато спільного. Сторінки історії, визвольний народний рух, Шанобливе ставлення до традицій і культурних надбань та прагнення бачити щасливими і заможними наші нації у складі європейського співтовариства. Сьогодні ми вшановуємо світлу пам'ять бійців Війська Польського. За ініціативи польської сторони і за всебічної підтримки Сумської міської влади було встановлено цю меморіальну дошку, присвячену 70-річчю формування 4-ї дивізії піхоти 1-ї армії Війська Польського. Лихоліття війни і досі ятрять на рани наших ветеранів, усіх українців, ті родини, де воював чи не повернувся з війни дід, батько, брат, чоловік. Ми з великою шаною та повагою ставимося до армій і народів, до подвигу всіх солдат і офіцерів, які воювали проти агресора під час Другої світової війни. Наступ фашизму було зупинено військовими діями Червоної армії та союзників, в тому числі і мужніх та відважних солдат Війська Польського, які виступили проти загарбницької ідеології та винищення цілих націй та народностей. Польща і Україна разом, як 70 років тому, нас об'єднує велика мета – розбудова демократичної правової держави, мир і спокій у кожній домівці. Від Сумської міської ради, від себе особисто та всієї громади міста Суми дякую за співпрацю, за зміцнення партнерських зв'язків надзвичайного та повноважного посла Республіки Польща в Україні пана Генріха Литвина, генерального консула Республіки Польща в Харкові Яна Граната, секретаря Варшавської ради охорони пам'яті боротьби і мученства, доктора наук Анджея Кунерта. Висловлюю сподівання, що межі нашої співпраці будуть розширюватися, а зв'язки будуть міцнішими.